Гороскоп на одинадцяте листопада. Водолій. Завтрашній день принесе вам потік нових ідей та натхнення. Це чудовий момент для початку нових проєктів або реалізації давно відкладених планів. В роботі вас очікує приємний сюрприз, можливі нові можливості для кар'єрного зростання чи вдала пропозиція від колеги. Приділіть час своєму здоров'ю, прогулянка на свіжому повітрі або легка фізична активність допоможуть покращити самопочуття. У стосунках настає час для відвертих розмов, не бійтесь відкрито обговорювати свої почуття. Порада дня – будьте відкритими до змін і удача буде на вашому боці. Риби. одинадцяте листопада стане для риб днем натхнення та творчого піднесення. У вас з'явиться можливість проявити себе по-новому. Якщо ви давно мріяли про зміну професії або хобі, зараз саме час почати діяти. В стосунках можливі приємні несподіванки, ваш партнер підготує сюрприз, що принесе багато позитивних емоцій. Здоров'я не підведе, однак не забувайте про відпочинок. Порада дня – довіряйте своїм інтуїтивним відчуттям, вони вас не підведуть. Овни. Завтрашній день може бути дещо напруженим для овнів. Можливо, вам доведеться вирішувати складні завдання на роботі або зіштовхнутися з незапланованими проблемами. Головне, зберігайте спокій і не поспішайте приймати рішення. В особистому житті можливі конфлікти через непорозуміння. Спробуйте слухати більше, ніж говорити, щоб уникнути загострення ситуації. Порада дня – зосередьтесь на позитивних моментах і не дозволяйте дрібницям зіпсувати вам настрій. Тельці. Тельцям варто звернути увагу на фінансові питання. Можливі непередбачені витрати, але вони принесуть користь у довгостроковій перспективі. В робочих справах з'являться нові перспективи, не бійтеся ризикнути і взятися за нові проекти. В особистих стосунках пануватиме гармонія, але не забувайте приділяти увагу близьким. Порада дня – інвестуйте час і ресурси в те, що вам дійсно важливо. Близнюки. Для близнюків завтра буде день комунікацій та нових знайомств. Ваші слова матимуть силу, тому ретельно обирайте те, що кажете. На роботі можливі цікаві зустрічі, які можуть відкрити нові горизонти. В особистому житті варто бути обережнішими, адже не всі, хто поруч, заслуговують на вашу довіру. Порада дня – слухайте свій внутрішній голос і не приймайте поспішних рішень.
Рак. Завтрашній день обіцяє ракам стабільність та спокій. Ви зможете відчути підтримку з боку близьких, що додасть вам впевненості в собі. В роботі все йтиме за планом, тож це ідеальний момент для того, щоб зосередитись на поточних завданнях. Зверніть увагу на здоров'я, можливі проблеми зі шлунком через неправильне харчування. Порада дня – відпочинок на природі допоможе відновити сили та енергію. Лев. Для левів це день випробувань та викликів. Можливо, вам доведеться відстоювати свої позиції в суперечці або приймати важливе рішення. Не бійтесь проявити впевненість, ви зможете довести свою правоту. В коханні можливі непорозуміння, але вони швидко вирішаться, якщо ви проявите терпіння. Порада дня – залишайтеся собою, навіть якщо це здається складним. Діва. Завтрашній день буде продуктивним для дів. Ваші аналітичні здібності будуть на піку, і ви зможете розв'язати навіть найскладніші завдання. В фінансових питаннях чекайте приємних новин, можливо, це буде додатковий дохід або вдала інвестиція. В особистих стосунках все буде спокійно, але не забувайте про дрібниці, які роблять вашого партнера щасливим. Порада дня – зосередьтесь на деталях, саме вони принесуть успіх. Терези. Терезам варто звернути увагу на баланс у своєму житті. Ви можете відчувати внутрішній дискомфорт через перевантаження справами. Спробуйте знайти час для відпочинку і роздумів. На роботі можливі позитивні зміни, особливо якщо ви готові проявити ініціативу. В особистих стосунках настає момент гармонії та взаєморозуміння. Порада дня – не бійтесь відпускати те, що більше не приносить радості. Скорпіон. Скорпіони можуть відчувати сильні емоції. Це день трансформацій і змін. Якщо ви давно хотіли щось змінити в житті, дійте зараз. У роботі очікуються нові виклики, але ви зможете впоратися з ними, якщо збережете спокій. В особистому житті будьте чесними зі своїм партнером, відкритість допоможе уникнути непорозумінь. Порада дня – довіряйте своїм почуттям, але залишайтесь раціональними. Стрілець. Для стрільців цей день буде сповнений позитивної енергії та оптимізму. Ви відчуєте прилив сил, які варто направити на вирішення важливих завдань. У фінансових питаннях можливий успіх, але не варто ризикувати без необхідності. В стосунках пануватиме романтика, зробіть сюрприз своєму партнеру. Порада дня – використовуйте енергію дня на максимум і будьте відкритими до нових можливостей.
Козоріг. Козорогам завтра варто зосередитися на робочих справах. Ваші зусилля, нарешті, дадуть плоди, і ви зможете побачити результати своєї праці. В особистому житті можливі приємні зустрічі або нові знайомства. Приділіть увагу своєму здоров'ю, можливі проблеми зі спиною або суглобами. Порада дня – не бійтесь просити про допомогу, якщо вона вам потрібна. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.